Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас в гості завітав, а точніше ми до нього завітали. Неймовірна людина, просто нас захоплював дуже давно. Ми давно хотіли з ним зняти інтерв'ю, все не вийшло. Це просто, це просто якийсь ходячий драйвер, ходячий адреналін, просто крутезний хлопець. Хочеться вам його показати, щоб він надихнув вас. Він нас надихає, щоб, ну, люди знали про цього, наскільки є у нас круті хлопці в Полтавській області. Зараз ми розкажемо про нього історію, ви все самі побачите, почуєте. Це Єгор, познайомтесь, Єгор, привітайся.
Всім привіт, я Єгор.
Єгор, зараз нам розкажи, Єгор, скільки тобі років?
Мені п'ятнадцять років.
Єгору п'ятнадцять років, і він в п'ятнадцять років вже займається мотоболом, він ганяє на кросері, він займається спортом. Дуже активна людина, яка надихає всіх, тому погнали, зараз будемо розповідати.
Ну, їжджу я на мотоциклах з одинадцяти років, а там на мопедах починав їздити, ну, з самого дитинства. Там з татом катався, спереді там рулював, газував.
Хто
Ну, любов, любов до мотоциклів з'явилася. У мене батько займається мотоболом, майстер спорту. Дід займається мотоболом, займався. Зараз він тренер збірної України. Батько капітан.
Капітан збірної команди «Дружба» в Мачухах, так?
Збірної України з мотоболу.
А, збірної України.
Збірної.
Тому любов до мотоциклів тобі якби передалася ще з, пра...
Ще від діда.
з діда, да, з діда до батька. От зараз у нас мотоцикл. Що це за модель взагалі? Це мотоцикл для мотоболу, я так правильно розумію?
Так. Це Kawasaki K X вісімдесят п'ять. Був кросовий мотоцикл. Зараз він перероблений під мотобольний мотоцикл для гри в мотобол.
Зрозуміло. Ти мотоболом коли почав увлікатися?
Ну, займатися мотоболом я почав з двадцять другого року. Два роки я прозаймався до двадцять четвертого року.
Ну, поки не отримав травму.
Поки не отримав травму, так.
Як тобі взагалі оця гра? Чим вона тобі подобається? Що в ній такого захоплюючого тобі?
Ну, мені подобається, що ти їздиш на швидкості на великій, граєш з м'ячем, контролюєш мотоцикл. Там хочеш когось обігнати, забрати, забрати м'яч, забити гол, адреналін високий.
Адрен, адреналін, да, да, да.
Получаєш від цього, так називають, ну, так назвати кайф.
Да, емоції, звісно, від мотоболу ми були також на змаганнях. <laughs> Бачили цю картину, то да, ігра досить адреналінова.
Так, Єгор, виходить, ти е, втратив ногу під час е, їзди на мотоциклі.
Мгм. Ну так.
Е, скажи, е, коли це відбулося?
Відбулося це тридцять першого серпня на закриття мотосезону.
Це майже трохи, м, майже рік, да, виходить.
Ну да, скоро вже буде рік.
Е, получається, м, чи не було в тебе, от е, при- пройшло так мало часу, чи не було в тебе якогось страху, чи якогось, не знаю, хвилювання, щоб знову сісти на мотоцикл?
Та ні, страху не було. Мабуть, більший страх був, коли просто по дорозі переходиш дорогу, там їдуть машини. Хтось кудись поверта.
Тобто любов до мотоциклів наскільки сильна, що не взирає ні на що, ти там не, не, не боїшся взагалі.
Ну так, не боюсь.
Е, Через скільки ти сів на мотоцикл після травми?
Ну, перший раз сів на мотоцикл після травми, це ще в мене не було тоді протеза. Це був начебто жовтень, якщо не помиляюсь. Виписався з лікарні і ото через недільку, да, через неділю сів уже попробував. Дострибав там на одній ногі, сів, завели мені і поїхав.
Пройшло, пройшло два місяці, і ти вже пригаєш на мотоцикл. Єгор, е, розкажи, як проходила твоя реабілітація? От, е, коли ти потрапив в больницю, як ти собою займався, як проходило твоє відновлення до протезування?
Ну, починаючи з лікарні, в лікарні, коли ми е, займалися, там я з татом, тато там наблюдав, я там брав, гантелька в мене була, я гантельками, щоб дуже не залежуватися, займався, бо лежав цілими днями, це місяць лежав.
Ти сам займався, з тобою ніхто не займався, ніякий реабілітолог.
Ні, я сам займався в лікарні.
Тобі папа допомагав, підказував вправи, і ви там.
Да, підказував.
е, Ти ж раніше до цього, до травми, ти взагалі займався дуже активно спортом, ти займався боротьбою, так?
Так.
Скільки ти часу, як давно ти нею займався?
Ну, займався чи сім, чи вісім років.
Тобто з самого, можна сказати, дитинства.
З самого дитинства починаючи.
Які в тебе були, були спортивні досягнення, зм- змагання там?
Ну, багаторазовий чемпіон області, починаючи з дитинства, область вигравав, призи завжди займав.
Турніри всякі всеукраїнські, займав призові місця.
Чи допомогло тобі це якось, як ти думаєш, от, коли ти опинився в тяжкій ситуації, оці твої заняття спортом, чи допомогли вони тобі там знайти внутрішню цю силу, мотивацію займатися?
Е, Я думаю, вони дуже допомогли. Бо я займався, починаючи ще з дитинства, і просто вже була там жага до того, щоб встати вже і піти, повернутися в звичайне життя.
Тобто швидше повернутися, да. Чи є думки там повернутися знову до занять боротьби? Якісь?
Ну, хотілося б, але я думаю, що буду починати там з плавання, буду плаванням займатися.
Все поступово, да. До речі, як потім от ти відновився, потім почався твій етап протезування. Як воно взагалі проходило? Чи ти був готовий до цього морально? Як взагалі це все відбувалося? Емоції?
Ну, морально я був наче готов. Спочатку було там страшнувато, там думав, що щось не буде виходити. Потім зібрався, начебто, зі своїми думками. Перший раз, коли робили протез, ще починали з гільзи, самий перший, то було, ну, невдобно. Я вже думав, що не зможу нормально ходити, а зараз гарно ходжу, все виходить.
Тобто от на початках тобі поставили пробну гільзу і було, скажімо так, дискомфортно, ти відчував якийсь біль і було боляче ходити, так, перші, перший цей етап.
Так, перший етап, боляче прям ходити було, я там вставав, не розумів, воно стаєш, а воно болить.
Тобто оці очікування, ти думав, що спочатку тобі відразу перший день поставлять і ти побіжиш, це трохи якби вводило в дискомфорт, хотілося б це швидше, да, процес, що пройшов.
Так.
Скільки в тебе зайняв оцей процес? А потім уже як поставили основну гільзу, да, от зараз в тебе от такий протез вже основний, стопа, вже на ній доволі комфортно ходити, ти не відчуваєш взагалі ніяких.
Ну так, я нормально ходжу там, гуляю з хлопцями зі своїми і гарно все відчуваю себе.
Можеш цілий, цілий день проходити і все нормально, так?
Ну так, я там зранку встав, я там, може, без протеза то тільки сплю і там, може, годину якусь просидів теж на уроках без протеза ж, поки лайнер помив.
Угу. Ну, зрозуміло. А до речі, що в тебе з фантомними болями? Як вони чи були раніше і чи зараз вони є, як ти їх переносив?
Були дуже сильні фантомні болі, там, починаючи з лікарні. Ото в лікарні я не спав ночами, там, спав, може, час, там, в добу. Ну прям не спав, дуже-дуже-дуже боліло.
Це перш, перші тижні, да, перший місяць.
Так, перший місяць, то поки не поставили протез, то вони дуже сильні були. А потім, коли поставили протез, то вже вони менші, менші.
До речі, це в усіх, майже в усіх поголовно, поки немає протеза, дуже сильні фантомні болі. А потім, коли протез ставлюють, фантомні болі.
Вони десь, мабуть, ото як півгоду пройшло, то й тоді вони пропали.
Можеш якось показати там глядачам, як ти взагалі ходиш, просто і якісь, може, активності, які ти вмієш?
Та можу.
Ну, ходи взад, вперед. От, щоб люди розуміли. Хорош, да. Ну, бігати так ти цілком повноцінно не бігаєш, так як ще надо.
Ну, повноцінно не бігаю, десь може там світлофор, е, світлофор перебігти, то перебігаю.
Треба поставити спеціально активну стопу і потім можна бігати знову.
З ним може і бігати гарно, і стрибати. Все.
Да, це все обов'язково буде, ти зараз так дуже молодець. Прям дуже гарно ходиш. Які в тебе взагалі далі плани на життя, які мрії, вообще, що ти хочеш? Як, яке твоє бачення розвитку далі?
Не знаю, зараз мрія, мабуть, це гарно здати потім іспити Ен Ем Те, З Н О в дев'ятому.
До речі, ти в якому, в якому ти класі зараз? Дев'ятому. Тобто ти зараз цілком налаштований, щоб гарно закінчити школу і потім уже.
Ну так, я відмінник, займаюся. То хочеться, щоб, щоб гарно здати іспити і вступити в навчальний заклад вищий, і потім робити за професією.
Що ти порадиш глядачам, які тебе дивляться, які, можливо, вже опинилися в якійсь такій ситуації, або, можливо, не дай Бог, опиняться? Що їм йде знаходити оцю внутрішню опору, силу, щоб не здатися і бути таким прикладом, як ти?
Ну, я побажаю, щоб ніколи не здавалися, завжди рухались вперед до цілі. Займалися спортом. Коли ти займаєшся спортом, то воно вже морально стає легше, що в тебе вийде, що в тебе все вийде. Я думаю, що це саме головне.
З...
Просто не здаватися, рухатись вперед до цілі, якщо ти цього хочеш, якщо в тебе є напрямок, куди рухатись вперед, то я думаю, що все обов'язково вийде.
Єгор, дякую тобі за це інтерв'ю. Ти дуже крутий хлопець, дуже нас всіх надихаєш, особисто мене, глядачів. Будемо тебе завжди раді бачити і слідкувати за твоїм життям. А ви Ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть, е, можливо, у когось якісь будуть питання. М, Посилання на Єгора в соцмережі будуть внизу під відео, можете йому особисто запитати щось. Хто захоче чимось допомогти, будь ласка, пишіть, він завжди відкритий і дуже е, приємний, е, крутий хлопець. Е, Тому чекаємо вас. До зустрічі і до наступних відео.
До зустрічі!